Stolik!
Йоу, привіт. Як вам мій перекур? Я, звісно, не за цей перекур, але це також круто. А наразі ведеться мова про те, що я нічого не створював і не генерував для цього ютуб-аналу вже декілька років поспіль. І ви собі навіть не уявляєте, яку я для себе організував відпустку і на яких курортах я був. І навіть якщо ми не знайомі, то залишайтесь. Буде купа крінжа, позору і ізрідка гарна анімація та картинка. Я квіти ніколи не продавав. Ніколи не займався промоутингом і аборти не робив, на жаль. Але я шарю за дещо інше.
Брат, ну и нахуй ты туда поліз?
Люди не йдуть на роботу просто так, аби себе чимось зайняти. Мої гнойні мультики не приносили мені достатньо грошей, щоб я міг себе забезпечувати. А генерувати халявні бабки з воздуха я не вмію, я не жінка і не ріелтор. В мене є. Да, сіськи! Ой, давай сюди деньги. На той момент общепіт не виглядав таким хуйовим варіантом. Ну і я пішов і влаштувався. Все. Ви, можливо, запитаєте, чому саме кухар, не бариста, не офіціант, не адміністратор. Та, блядь, куди прийшов, ким взяли, тим і навчили. От і все.
А якісь плюси будуть?
Можна на регулярній основі, не в кожному закладі, але все ж таки халявно похавати. Ну, на цьому все. Так, це єдиний плюс. В сценарії у мене прописано ще два аргумента по типу стабільної зарплати і можливості зустріти класних людей. Але стабільну зарплату і прикольних людей можна знайти і в інших сферах, які не відносяться ніяким чином до общепіта.
Те, кто сегодня останутся живыми, будут завидовать мертвым.
Просто наблюдай. Боже мій, Толянчик, що? Я б хотів поговорити з тобою про общепіт. Давай ми з тобою обсудимо тему общепіт. Я за увесь час поміняв більше десятка закладів. Знаєш, у мене достатньо досвіду. Десь я себе нормально показував, десь хуйово, десь мене просто викинули, як ябану тряпку. І я довго думав, чого ж все так хуйово, може, це я такий бездарь, блядь.
Загалом общепіт питається косити під завод. Косять під такі заклади, як Макдональдс і K F C. І замість того, щоб проаналізувати, чому у них так добре йдуть діла, починають дойобувати по причині і без самий низький по ієрархії персонал. І в ітогах ми отримуємо повністю в хуй вигорівшого працівника, який ходить на роботу тільки по інерції.
Ладно, за работу.
Хто це зробив? Хуйня! Перероби!
Він ніколи не спить. Він говорить, що ніколи не заїбеться від запари. Він крутить роли, коли є світло і немає. І говорить, що ніколи не заїбеться. І його всі люблять. Ох уж цей Анатолій. Він все крутить роли і крутить. І каже, що каса сто п'ятдесят тисяч – це повна хуйня.
Вибачте, але тема про знущання над колегами та мною в частності буде розповідатися в другій частині епопеї про общепіт. Не переживайте, я ще встигну розповісти про те, яким уїбаном я був. Але головне, не те, ким я був, а яким я став. Коли ти принципово міняєш своє ставлення до подібної роботи і до колег в частності, тобі стає в рази легше жити. Тому що вся ця хуйова робота не заслуговує ні твоїх нервів, ні потрачених сил. І коли твоє ставлення стає настільки похуїстичним, ти навіть починаєш краще працювати. Замовлення подано! Добро починається з тебе. Сів похавати після лютої запари, яка длилася години зо три.
Дуже довго їси.
Дуже довго їси.
Стоїш, завтикав пару хвилин буквально між тим, щоб робити роботу.
Тобі роботу знайти? Дуже довго куриш. Ти що, сюди віддихати прийшов?
І претензія моя не в тому, що я нічого не хочу робити на робочому місці, ні в якому разі. Просто в общепіті занадто часто потрібно вдавати професійного вдавальника, який вдає, що робить роботу. І на це все ложиться бекграунд у вигляді контракта, який ти підписував, коли офіційно влаштовувався. Де прописано, що тебе чуть ли не на бутилку посадять, якщо якась інфа злиється, або якщо ти, не дай Боже, щось комусь розповісиш про зарплату. А тобі за це обіцяється зарплата. Можливо, стабільна. А ви чого хотіли? Забыл, в какой стране живешь? Ти захворів? Ха. Тобі потрібен терміновий вихідний? Ха. Ти отримав травму на роботі і тобі потрібна хоча б якась компенсація, щоб ти міг лічитись? Ха. А от я вивожу, мені нормально. От зараз работники пішли, ніхуя не хочуть робити. Та в мої времена тебе вже давно звільнили. Нову роботу знайду. Давайте покажу рофл. Часто натикаюся на відео жирних буржуїв, ось таких. А зачем мне вам платить, если вы тут просто карманы просиживаете и еблом щелкаете? С какой это стати я должен платить за факт присутствия на работе? Та з такими начальниками я краще піду на пляж торгувати кукурузою. І саме подібні люди пропонують працювати не за ставку, а за відсоток. Якщо ви бачите подібну хуйню п'ятсот плюс п'ять, триста плюс десять і так далі, можете спокійно пролистувати подібну вакансію на сервісах для пошуку роботи. Тому що в подібних шарашкіних конторах ти просто в кінці місяця будеш думати, блять, а яку зарплату я отримаю? Якщо ти маєш дохід, це ще з тебе не знімає статус йобаного кріпака. Думаю, тут ми візьмемо паузу і продовжимо в наступному відео. В той час, поки я буду створювати другу частину епопеї про общепіт, старатимусь вірити в вашу віру в мене. Всі соцмережі в описі нижче. Ще здибаємося.